І варіант з записом вашого уроку, вашого онлайн-заходу, якщо ви використовуєте систему веб-конференцій ZOOM. Ну, по-перше, виникає проблема, як записати ваш урок. ZOOM володіє всіма можливостями для того, щоб записати ваш урок і сформувати файл вашого запису, який надалі ви можете надати в школу для розміщення на нашому YouTube-каналі, або розмістити на власному YouTube-каналі, якщо у вас такий є і вже створений. Що ви для цього робите? По-перше, ви повинні розпочати свою конференцію. Коли ви розпочали свою конференцію, звісно, ви доєднаєте туди дітей. І ось варіант розпочати запис, якщо ви не використовуєте можливостей демонстрації екрану. Тобто, якщо вам не потрібно демонструвати ваш екран, ви просто натискаєте на кнопку «Запис». Ось ви натиснули на кнопку «Запис», у вас пішов запис вашого веб-заходу. Далі, що відбувається в цей час? В цей час йде запис того, що ви говорите, йде запис веб-камер ваших учасників, вашої веб-камери, ну і, власне, всього, що відбувається під час даного уроку. Після того, як ви завершили свій захід, ви обов'язково натискаєте на кнопочку «Завершити запис», завершаємо ваш запис, ну і, власне, завершаєте ваш урок, завершаючи цю конференцію. Коли ви проробили ці кроки, у вас одразу відконвертується ваш запис і запис, який вам буде потрібен, відкриється папочка із відповідним файлом. Тут буде лежати, як правило, три файли. Перший – це файл лише вашого звуку, тобто голосу, яким ви говорили, ну і, власне, голосу дітей, які також говорили. Другий файлик вам також буде не потрібен, а ось третій файлик, він називається ZOOM, як правило, нижнє підкреслювання 0, або якийсь інший номер, якщо ви робили декілька записів сьогодні. Ви можете цей файлик використовувати як запис свого відеоуроку. Якщо ви відкриєте і подивитесь, то ви побачите повністю свій урок, якщо у вас були вімкнуті камери. Далі, і варіант номер 2. Якщо ви розпочинаєте свою конференцію, якщо ви розпочинаєте свій урок, але в цей час використовуєте демонстрацію вашого екрану. Тобто ви натиснули на кнопку «Демонстрація», обрали екран, який ви хочете демонструвати, ну і, власне, щось показуєте своїм учням. То натиснути на кнопку «Запис» тут вам не буде можливості, тому що, ну, по-перше, оця панелька, вона зникає, панель керування ZOOM. Для того, щоб цю панельку повернути, ви просто мишечкою наводите на ось таку зелену і червону панель. Вона у нас з'являється, і ви бачите, що кнопки «Запис» тут немає.
Але вона все ж таки є, ви натискаєте на пункт меню «Дополнительно», додатково, і натискаєте на кнопочку, ви обираєте пункт меню «Запис». Обрали пункт меню «Запис», і у вас так само пішов запис вашого робочого стола або тих файлів, які ви демонструєте дітям. Ви можете ось щось там демонструвати, власне, йде запис вашого екрану. Далі, для того, щоб завершити цей запис і отримати файлик, що ми з вами робимо? Ми беремо, знову ж таки, наводимо на зелененьку панель, ми беремо, натискаємо на додатково і обираємо тепер вже пункт меню «Зупинити» або «Остановить запись». Зупинили і виходимо з конференції, ну, по завершенню уроку. Коли ви вийдете з конференції, у вас йде так само конвертація вашого файлику, у вас так само буде відкрита папочка з записом вашого уроку. Ви побачили, що в папочці файлик, який нам потрібен, це ZOOM, нижнє підкреслювання 0. Якщо ви його відкриєте і побачите запис вашого уроку і, власне, що відбувалося ось тут у вас на комп'ютері. Все, що ви робили, все буде записано як ваш онлайн-захід. Тепер, для того, щоб не переплутати, для того, щоб ці файлики зовсім не якимось чином не загубились, ви одразу на цьому файлику можете натиснути правою кнопочкою миші і обрати пункт меню «Переименовать». Ну і надати цьому файлику якесь ім'я. Наприклад, я надаю інформатика, нехай це буде 5 клас, наприклад, там 27.11. Тобто я буду знати, що це мій урок інформатики у 5 класі за 27.11. Ну і взяти цей файлик кудись перемістити для того, щоб потім відправити його або на YouTube, або на наш канал шкільний. Що ви для цього робите? Натискаєте правою кнопочкою миші, натискаєте пункт меню «Копіювати», створюєте папочку десь собі або на робочому столі, або де ви звикли створювати свої папочки, називаєте її як завгодно, наприклад, папочка це буде з уроками, і за допомогою кнопочки «Вставити» ви вставляєте свій урок. Отже, ваш урок вже знаходиться гарно підписаний, ви вже не переплутаєте, що це за урок, в цій папочці, яка вам потрібна.